Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Дніпрі вперше в цьому році організували виїзну донацію крові. Лікарі без кордонів. В деокуповане селище Дробишеве, що на Донеччині, приїздять лікарі, аби надати допомогу. Q R-код для рослин у ботанічному саду Д Н У встановили інформаційні таблички.
Як ви себе почуваєте? Добре, ну вітаємо, ви стали донором. Приходьте до нас ще через два місяці. Будете допомагати людям.
четвертого липня у Дніпрі вперше в дві тисячі двадцять третьому році організували виїзну донацію у рамках проєкту «Розквітай», який запустила всеукраїнська організація «ДонорUA» для популяризації донорства. Вероніка Нікольченко каже, побачила анонс події на афіші, тому й вирішила стати доноркою. Жінка сподівається, що її кров врятує чиєсь життя.
Я бачила, що це збирається для дітей онкогематологічного відділу. А, так як в мене в сім'ї були такі а, моменти з хворобами онко, і чомусь мене це резонувало, і я вирішила, що я вперше хочу це зробити. Але мені сказали, що в мене не донорські вени, але якщо сильно хочеться, то можна робити. Це не страшно, закликаю всіх це робити.
Давно хотіла стати доноркою і Марина. Каже, раніше для здачі крові мала замалу вагу та й часу не вистачало їхати в банк крові. За два місяці жінка знову планує сюди приїхати та заохотити своїх знайомих.
Маю знайомих, друзів, які і воюють. Ну і раніше було таке, що потрібно було друзям здавати кров. І не боляче, не страшно, нічого не відчуваю насправді. Укол теж був не болючий. Все швидко, з жартами, приємно, зручно. Мені дуже сподобалося, все нормально.
Виїзну донацію крові організували в одному із коворкінгових центрів Дніпра.
А ми хочемо популяризувати донорство, робити його актуальним. Нічого страшного в цьому немає. Це, це все безпечно. Є представники з банку крові, де у них є все одноразове, все, ну, стерилізоване. Кімната була, була попередньо стерилізована, оброблена, там працювали, працював клінінг.
Здати кров, за словами координаторки Південно-Східного регіону в проєкті «ДонорUA» Тетяни Канчури, прийшло до шістдесяти людей.
Мета ДонорUA – вивести донорство крові за межі лікарняних стін, зробити це красиво, зробити це популярно, щоб якомога більше людей до цього долучалося, тому що багато людей не йдуть здавати кров у лікарню, тому що банально бояться. Коли ми проводимо виїзні акції, люди охоче погоджуються, приходять, їм подобається атмосфера.
Зібрана кров призначена для дітей онкогематологічного відділення в Дніпрі, каже Тетяна Канчура. Проводити виїзні донації в коворкінговому центрі планують раз на місяць. За анонсом можна слідкувати на офіційних сторінках ДонорUA. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.
На Дніпропетровщині розпочали жниво у чотирьох районах області – Кам'янському, Криворізькому, Нікопольському та Дніпровському. Водій комбайна Олег розповідає, під час збору врожаю працюють цілодобово.
Раніше ми їздили по заробіткам, все, а зараз тільки своє косимо, то по одному робимо. Син вже за мною не робить. Ну, він десять років за мною проробив. Так що є внучата, всі пройшли через кабіну.
Аби уникнути загоряння полів під час збору врожаю, чергує механізатор Ігор.
Стоїть пожарка з водою, стоїть, я з дисками, прежде чим, е, ну як, комбайн прокосив, я прозадискував, щоб між е, участками поля не було, якщо вдруг на одному участку починається, не дай Бог, пожар, то щоб він не перекинувся на другий. На полі важко. Благодаря, що техніка не така, як раніше. Плюс-мінус з кабіни я можу керувати усім. Усім отим, всім отим агрегатом з кабіни.
Могли розпочати збір ячменю ще тиждень тому, але через дощову погоду врожай збирають із запізненням, розповідає головний агроном Євген.
Зараз ми почали уборку ранніх зернових. В частності, зараз косимо озимий ячмінь, сорт Хайлайт з врожайністю прекрасною, шістдесят центнерів з гектара.
Євген розповідає, озимий ячмінь косять першим, бо визріває він раніше за пшеницю.
Десь, я думаю, що по завершенні ячменя, це буде десь через чотири-п'ять днів вже будемо косити пшеницю. Пшениця до цього времени вже повинна дозріти. Ранні, ранні сорта пшениці. Якщо Бог дасть і З С У нам зібрати все вчасно, то, я думаю, гарний врожай нас чекає.
Євген розповідає, в їхньому господарстві пшеницю засадили дві тисячі гектарів. Також є соя, соняшник та кукурудза. За словами начальника Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, наразі аграрії зібрали перший врожай ячменю та гороху з п'ятисот гектарів полів. Решту планують до середини серпня. Олена Ростовцева, Павло Мітюшкін, Суспільне новини, Дніпро.
Селище Дробишеве на Донеччині розташоване за дев'ять кілометрів від Лиману. Його звільнили у вересні торік. За майже п'ять місяців окупації місцеві кажуть, тут не вціліло жодної хати. Знищена і амбулаторія. Тож лікарі без кордонів приїздять сюди і оглядають людей у спеціальних контейнерах та автомобілях. Як оговтуються від так званого «руського міра», порають господарство та живуть біля фронту, місцеві жительки розповіли Суспільному.
Як стояла Росія, зовсім, а, я, у мене коза і сухарі. Оце виживала сухарями і, і, і молоком. Оце, оце моя їда була. Ну і е, закрома, які ми позакривали, всі все поїли. <laughs> Я говорю, у меня такого никогда, всегда э, э, годами, э, как говорится, там что варенье, а то за оце время все, нема нічого.
А остальные справляються тут дуже багато ті, которым нравится.
Наші лікарі, вони місцеві, з території, які, на жаль, зараз не підконтрольні уряду України. Тому багато кому просто нема де працювати.
У нас медицина – це одна наша Наташа, а нас вісімсот.
вісімсот людей тут, так?
Вона нас обслуговує, дає ліки, прописує щось, як голова крутиться і погано. Тому ми дуже вдячні, як до нас приїздять лікарі.
Ну так і працювала, спасала людей як могла.
Кажуть, що тільки, що тільки ради
Без нічого, з чим, що було у мене, тим, тим і допомагала. Своє лікарство, що було, що з амбулаторії могла спасти, то і тим і допомагала.
Як ви зараз приймаєте людей?
Все вот так вот. Я тут работаю каждый день. Вот. И так и принимаю тоже. тоже. Давление меряю, уколы делаю, сахар проверяю.
З дитинства, як кожний медик, я думаю, мріяв працювати в лікарях без кордонів. Но ніколи не думав, що це буде в нашій країні. Думав, це може бути якась Африка чи ще щось, но, але виявилось так.
Коли ви виїхали?
В марті виїхав, двадцять другого. В марті двадцять другого виїхали, ще Волноваха не була окупована, там через деякий час її вже окупували.
Ким ви там працювали?
Сімейним лікарем.
Угу. Скільки років?
двадцять два. двадцять два роки, да.
Обладнання.
Контейнер, да, контейнер обладнаний під прийом.
Угу. Ви вже приймали в таких чи сьогодні вперше?
Ні, сьогодні вперше.
І як зараз життя в селі?
Добре, зараз добре.
Що у вас є? Які...
Да, в даний момент, в даний момент ми приїхали, за нам е, полив е, виділили е, капельний.
Яке життя взагалі?
Дали нам і семя, е, как говорится, семена, і дали нам поміч.
Відновилося вже щось в селі? Це звільнили вас у вересні минулого року. Що, що з'явилося в селі? Чи поки що нічого? Щось відновилося?
Ну, поки що тільки дороги ремонтують, уже прогрес, і магазинчики відкривають. Тож не було нічого, ні одного магазину, все розбите. А зараз е, два магазини вже відкрили.
А що вціліло взагалі в селі? З будівель?
Нічого не вцілило, все порозбивали, нічого.
Ваш будинок як?
Даже терпімо. <laughs> Без вікон, дах по- покоцаний, ну а так, от, как говорится, чуть-чуть подлатали, живемо.
У ботанічному саду Д Н У встановили таблички з Q R-кодами. Кожен охочий може його відсканувати та дізнатися інформацію про рослини. Серед відвідувачів – Вікторія. Вона прийшла подивитися на оновлення. Дівчина каже, дізнатися про рослину тепер простіше.
Незручність була у тому, що ти не знаєш, що саме за рослина перед тобою. Я користувалася тими табличками, які були до цього встановлені, але зараз це набагато зручніше, тому що, окрім того, що я можу побачити, яка саме рослина переді мною, я можу ще прочитати рік висадки, якусь додаткову інформацію.
Вікторія цікавиться рослинами вже більше ніж дев'ять років. Ботанічний сад відвідала вперше на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Каже, рослини заспокоюють.
Я сьогодні в соцмережах побачила, що один із відвідувачів написав: ми прийшли полікувати душу. Оце дійсно був такий момент, тому що ти потрапляєш тут тихо, нічого тебе не турбує, і я люблю дуже рослини, і, звичайно, це надзвичайно цікаво було для мене.
Допомогла створити нові таблички та сайт для ботанічного саду ай ті-компанія. Менеджерка проєкту Єлизавета Тютюник розповідає, вирішили долучитися, аби просувати екологічну свідомість та дати відвідувачам більше можливостей для вивчення рослин.
Цей непростий час було прийнято рішення допомогти саме в першу чергу ботанічному саду зараз, щоб поширювати інформацію про рослини, поширювати інформацію про сам ботанічний сад і розповсюджувати, і, а вже ж допомагати.
Біологиня Марина Нещеренко розповідає, працювали над проєктом взимку. Складнощі виникали через постійні вимкнення світла. Каже, таблички мають попит серед молоді.
От, до речі, діти – це такий прямо індикатор. Вони зразу все це бачать, зразу все помічають. Вони наскільки сучасні, мобільні, що я думаю, що це вже швидше для цього сучасного покоління. От, знаєте, ну, їх це мотивує, вони прямо приходять і розказують бабусі: ой, а ти знаєш, що це там, і читають.
Над проектом працювала команда з десяти людей протягом чотирьох місяців. Наразі вже встановили шістдесят сім табличок. Менеджерка проєкту Єлизавета Тютюник каже, планують розробити такі таблички для інших рослин. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Це в нас теж позиція.
Цю вогневу точку облаштували бійці Куп'янського батальйону тероборони. Укріпили за допомогою дощок скинутих бліндажів окупантів, щоб не рубати ліс, розповідає боєць із позивним «Балу».
Тобто нам ще працювати і працювати, і ще треба робити окопи. Ну, тобто в нас вже є певні, е, як би то сказати, певні навички е, заняття оборонних рубежів, утримання оборонних рубежів. Е, тому ну, солдати розуміють, що якщо ти не закопаєшся, то потім тебе закопають.
Позицію взводу біля лінії зіткнення. Це схід Харківщини, канонада тут безперервна.
Приходиться, да. Оце, оце от Орки по нам трошки працюють. Ну, це трошки-трошки.
Та військові не припиняють облаштування власного побуту, роблять пелети.
Це вже майстерню невеличку організували. Як це в старому мультику казали, да, відкрита у нас во дворі мастерська, лісні игрушки вона випускає. Так от і ми. Ну, я не знаю, там заходити з вами чи... Ну, давайте зайду. Бліндаж, він робиться не тільки як спальне місце, не тільки як спальне місце. Це ще й місце укриття при артобстрілі. Я не планую, щоб ми тут були до зими. Тобто, сподіваюся, що ми трошки швидше підемо вперед-вперед. Тому поки хлопці не роблять ніяких отвірів для якихось там буржуйок і таке інше. Є невеличке, вже зробили тут невеличку подставку для продуктів речей. Теж її трошки захистять, і там вже стоїть від комах. Вона же ж саме цікаве, ви ж не знаєте, що у нас же ж тут помощники цілодобові. Ввечері, ввечері, вночі і зранку. У нас же ж кома, комари за нас і автомати носять, і лопати убирають. Тобто і вночі, якщо комари не жужжать, значить хтось лізе. Якщо комари жужжать, значить все добре.
Балу говорить, на позиціях найчастіше їдять армійські сухпайки, а ще ковбасу.
Її дуже багато дають. <laughs> Дівати ніде. Просто двадцять чотири. На сніданок ковбаса, на обід ковбаса, на вечерю ковбаса.
За словами Балу, порядок та організований побут на позиціях першочерговий. Це те, що відрізняє наших захисників від окупантів.
Ну, в них відхоже місце, наприклад, безпосередньо бліндажу робиться. Тобто вони де живуть, там і гадять.
Олександра Новосел та Юрій Лавріненко. Суспільне новини. Харків.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.